З нагоди 99-ї річниці від дня народження керівника ОУН Івана Климіва Легенди з ініціативи Червоноградської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та за сприяння голови ради спортивного клубу «Сілець legenda» Богдана Ляховського 9 листопада у селі Сілець Сокальського району на стадіоні «Центральний» відбулося урочисте відкриття футбольного турніру «Кубок Свободи». Урочистості поблагословив декан Сокальської єпархії отець Петро, який звернувся до парафіян з молитвою. Назва турніру символічна, бо «Свобода» та ім'я посмертного генерала краєвого керівника ОУН Івана Климіва Легенди – поняття тотожні до української державності.
Це людина, яка піднімала на Західній Україні людей для боротьби з завойовниками, з Московією, імперією поневолених народів та фашистською Німеччиною. І саме німцями був в 41-му році вбитий. І на честь його 99-ї річниці ми сьогодні проводимо тут, на стадіоні, футбольний турнір, де бійці будуть Сокальського Радехівського району здобувати Кубок Свободи.
Вклад нашого земляка, адже родом Іван Климів із села Сілець Белзький, тоді ще Сокальського повіту, неможливо недооцінити. Завдяки його здібностям багатьом українським діячам вдалося таємно перейти кордон на Західному Бузі і Солокії та уникнути катівень НКВС. Сілецька громада шанує свого великого односельця, свідченням чого є футбольний турнір «Кубок Свободи», приурочений його постаті. На футбольному полі зустрілися професійні команди, учасники обласних футбольних змагань серед сільських колективів із Сокальського і Радехівського районів.
Переможці будуть нагороджені кубком, всі гравці будуть відзначені відзнаками, будуть відзначені кращі гравці команд, кожної команди, а також арбітри, які обслуговують даний турнір.
До півфіналу увійшли команди «Вугільник» з Гірника, Діброва, Сілець legenda та Прибужжя села Яструбичі Радехівського району, які перемогли своїх суперників з міста Великі Мости та села Бандюга. Переможець турніру визначиться лише 16 листопада у фіналі Кубку. А організатори та ідейні наставники Кубку Свободи обіцяють зробити його традиційним.